У нас сьогодні змагання, кожен учасник має номер, і вони приходять і отримують сьогодні подарунки і медалі. Змагання сьогодні ми хочемо зробити для наших наймолодших вихованців, це діти від восьми до чотирнадцяти років. І також долучити сюди дорослих, щоб вони також могли нам і допомогти, і зазвичай провести тренування.
Катерина та Єлизавета вже два роки займаються в гуртку зі скандинавської ходьби.
Це і корисно, і цікаво. Тому вже можна потім посидіти, а змагання такі одні. Думаю, взяти участь, якщо можу, то може і переможу.
Це, по-перше, корисно, і по-друге, це цікаво. І брати змагання теж дуже класно, і перемагати теж класно. Сьогодні така погода, що можна і вийти розігрітися.
Ми поширюємо і надалі ці знання, щоб все більше молоді долучалося до здорового способу життя через скандинавську ходьбу.
Тетяна Рибак прийшла взяти участь у святкових змаганнях, розповідає, що скандинавською ходьбою займається півроку.
Це з травня місяця мені запропонували, я сходила, мені дуже сподобалося. На свіжому повітрі. Це рух, це рівняється спина, радість життя появляється. Два, ну три кілометри я вже проходжу без проблем.
Тетяна Рибак каже, що попри вихідний, сьогодні на змагання йшла із задоволенням.
І сонце, гляньте, яке хороше, і тепло, і день гарний. А з дітьми пообщаєшся, ти ж молодієш, ти ж молодість, ти ж не чувствуєш свій вік уже.
За словами Ірини Снігуровської, участь у змаганнях зі скандинавської ходьби взяли двадцять людей. Захід провели в передноворічній атмосфері. Усі учасники отримали символічні подарунки. Ольга Степуренко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.